Сьогодні ми поговоримо про президента Сполучених Штатів, в якого Дональд Трамп позичив свій слоган «Make America Great Again». Про людину, яка вважається, поховала Радянський Союз, хоча він розпався вже за наступного президента. І про президента, завдяки економічній політиці якого Сполучені Штати вийшли з потужної економічної рецесії. Як ви вже здогадалися, це Рональд Рейган. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А у нас на зв'язку Владлен Мараєв, автор каналу «Історія без міфів». Підпишіться на нього, якщо не підписані, є посилання в описі відео. Отже, пане Владлене, цікаво, що Рональд Рейган став спочатку членом демократичної партії, а тільки потім перейшов в республіканську, від якої, власне, і став президентом Сполучених Штатів. Він двічі обирався на пост губернатора Каліфорнії. А як актор вирішив, що йому треба йти в політику?
Ну, тут немає нічого дивного в тому, що він змінив політичну партію. Чимало політиків видатних так робили. Наприклад, Вінстон Черчилль починав як політик від ліберальної партії, а зрештою став відомим саме як політик-консерватор. І як прем'єр-міністр він теж був від консервативної партії. Те ж саме і з Рейганом. Він дійсно був достатньо популярним актором, ну, не зіркою першої величини, але знявся в понад 50 кінострічках і до 1950-х політикою не займався, ну, навіть до 60-х. Але в 50-х він уже став активним профспілковим діячем. Його обирали президентом гільдії кіноакторів Сполучених Штатів Америки. І працюючи на цій ниві, він уже проявив себе як дуже активний антикомуніст. Взагалі, це одне з головних життєвих кредо для Рейгана – це антикомунізм. Саме в комунізмі, в Совєтському Союзі і в комуністичному Китаї він вбачав основну загрозу для демократичного світу і тому вважав, що потрібно цю загрозу, звичайно, насамперед придушувати в зародку в самих Штатах. І перебуваючи на посаді президента гільдії кіноакторів, він активно співпрацював із ФБР, виявляючи акторів американських, які, можливо, виявляли різні симпатії до лівих рухів, ну, насамперед до комунізму. Це була епоха так званих полювання на відьом чи макартизму, коли багато людей постраждали несправедливо через звинувачення в симпатіях до комунізму. І, до речі, так Рейган познайомився зі своєю другою дружиною Ненсі Девіс, коли вона прийшла до нього просити виключити її ім'я зі списку акторів, яких підозрювали в симпатіях до комунізму, тому що її туди в цей список внесли помилково, сплутавши з іншою Ненсі Девіс.
Шлях до президентства Сполучених Штатів у Рональда Рейгана був досить довгим. Він намагався стати кандидатом від республіканців кілька разів. І от як ви думаєте, що саме ним рухало? Адже від першої спроби і до президентства пройшло аж 10 років.
Так, справді, почавши політичну кар'єру, він в 67-му став губернатором Каліфорнії, а це найбільший за населенням штат Сполучених Штатів, тобто це дуже-дуже серйозна і впливова посада. Перебував на ній довгих 8 років, запам'ятався достатньо ефективною політикою і вже про себе заявив як про одного з головних діячів республіканської партії. Але головне, з чим він йшов в політику, це насамперед намагання витягнути Штати із економічної кризи, яка в 70-ті роки почалася і досягла піку на початку 80-х. Вона була спровокована і В'єтнамською війною, але в першу чергу стрімким збільшенням світових цін на нафту. Це знаменита нафтова криза 73-го, яка потім повторилася ще в 79-му році. Штати, як, до речі, і Британія, достатньо серйозно потерпали в той час економічно, багато людей були безробітні. Досить була складна ситуація, і він прагнув її виправити. Але, крім того, він був такий дуже жорсткий, дійсно, антикомуніст, і він вважав, що потрібно провадити максимально жорсткий курс стосовно соціалістичного блоку. Тобто не домовлятися, не намагатися його стримувати і з ним мирно співіснувати, як намагалися попередні президенти, а докладати зусиль для того, аби цей блок розвалився зсередини, аби стимулювати протиріччя, яке накопичилося всередині соціалістичного блоку до того моменту, поки він сам не розвалиться зсередини.
Я вчився ще у радянській школі, і, відповідно, я, як і мої однолітки, дуже часто готували оці так звані політінформації. Це був такий окремий зошит, в який ми вирізали якісь заміточки з газет і, відповідно, робили доповіді про світовий імперіалізм, дядю Сема, про ізраїльську воєнщину, ну і миролюбивий Радянський Союз. Чому я про це згадав? Саме тоді я вперше побачив термін рейганоміка. Можете пояснити, в чому от унікальність економічної політики Рейгана і в чому була головна ідея?
Дійсно, коли Рейган в 1980-му виграв президентські вибори у попереднього президента Джеймса Картера, а це, до речі, було, ну, в принципі, розгромна перемога, там по голосам виборщиків була колосальна перевага в Рейгана, яка свідчила, що політика Картера, ну, абсолютно не задовольняла більшість американців на тлі цієї самої кризи. І що почав Рейган та його адміністрація? Вони, по-перше, намагалися насамперед серйозно знизити податки для того, щоб стимулювати розвиток бізнесу, в тому числі великого бізнесу. Водночас вони також скоротили дуже серйозно соціальні програми, тому що у Штатах станом на кінець 70-х, початок 80-х дуже багато людей жили за рахунок держави, тобто соціальних виплат, які були достатньо високими і давали змогу людям жити, ну, навіть не шукаючи додаткових засобів до існування, там, додаткової роботи, скажімо. Тобто він стимулював людей насамперед шукати роботу, і оскільки зниження податків стимулювало бізнес, то кількість робочих місць відповідно зростала. До того ж, стрімко зросли видатки на оборону. Це була частина його якраз таки активної боротьби, такого протистояння із соціалістичним блоком. За перше президентство Рейгана, тобто з 81 по 85, видатки на оборону збільшилися аж удвічі. Відповідно, це також було джерело появи нових робочих місць. Але в цілому загальний контекст полягав в тому, щоб держава обмежила свій вплив на економіку, обмежила різні регулювальні заходи. А така традиція існувала, вона була започаткована ще при Рузвельті в 30-ті роки. Це знаменита теорія кейнсіанства, коли Штати вийшли з економічної депресії шляхом саме потужного державного регулювання економіки. Тепер Рейган застосував, ну, по суті, прийоми навпаки. Зменшити державне регулювання економіки для того, аби бізнес розвивався якомога активніше сам. І врешті-решт, перший рік-два це, ну, особливого ефекту не давало. Навіть в 82-му році рейтинг довіри до Рейгана знизився до 35%. І станом на той момент практично ніхто не вірив в те, що його можуть переобрати на другий термін. Проте вже з 83-го ці заходи дали ефект, і в результаті в листопаді 84-го він вдруге виграв президентські вибори, переобрався на другий термін теж із абсолютно феноменальним результатом.
Попри те, що був достатньо літньою людиною. На той момент Рейган був найстаршим за віком президентом Сполучених Штатів Америки, йому було вже за 70, і цей рекорд перевершать тільки значно пізніше Дональд Трамп і Джозеф Байден.
Така маленька цікава історія про Рональда Рейгана. Вже коли він перестав бути президентом, він зустрічався зі студентами, і ті в нього запитали, яка найбільша користь бути президентом. <laughs> Він сказав, що я би міг віддати ФБР наказ суворо засекретити мої шкільні оцінки. Але ми розуміємо, що з відчуттям гумору у Рональда Рейгана було завжди прекрасно. Дехто з дослідників життя вважає, що найголовніше, що характеризує Рональда Рейгана, це саме почуття справедливості. Ви з цим погоджуєтесь?
Я не можу точно сказати, так це чи ні, тому що не можу залізти в голову Рейгану, але очевидно, що для нього найголовнішим були інтереси саме Сполучених Штатів. Навіть його перша передвиборча кампанія відбувалася під гаслом «Let's make America great again». Тобто це саме те гасло, яке значно пізніше скопіює Дональд Трамп, тільки прибере перше слово «let's». Тобто давайте знову зробимо Америку великою, повернемо їй колишню могутність, колишнє домінування, реальне домінування в світі і реально підвищимо рівень життя основної маси населення. Тобто для нього насамперед інтереси своєї держави завжди були понад усе, понад власні політичні амбіції. І він був переконаний, що, до речі, багато хто в цьому серйозно сумнівався, він був переконаний в тому, що Совєтський Союз можна перемогти не шляхом прямого збройного конфлікту, а шляхом саме економічного протистояння, довести його до фактичного економічного краху. І як показали подальші події, це і спрацювало.
Ми продовжимо розмову про Рональда Рейгана буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, куди витрачаються гроші. На жаль, українська держава дуже погано фінансує лікування українських військових і цивільних, тому це маємо підтримувати ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових і цивільних. А ми продовжуємо розмову. Отже, Радянський Союз остаточно розвалився вже під час президентства його наступника, це Джордж Буш старший. Відповідно, дехто навіть пам'ятає його, коли той приїжджав у Київ і намагався тут зберегти Радянський Союз. Але сам Рейган вважається людиною, яка виграла холодну війну. Мені щиро цікаво, що він зробив такого, що СРСР спочатку надірвався, а потім і помер.
Ці заходи, до речі, розпочав не Рейган, а його попередник Джеймс Картер, президент від Демократичної партії.
Про що часто забувають? Тому що в грудні 1979-го Совєтський Союз ввів війська в Афганістан, почалася афганська війна, і Штати на це відреагували вкрай негативно. Вони це сприйняли як головну загрозу світовій безпеці, а появу совєтської армії в небезпечній близькості до Перської затоки вважали замахом на власні національні інтереси, тому що совєти наблизилися до зони, де найбільші поклади нафти у світі. І тому вже на початку 80-го Картер оприлюднив свою доктрину по застосуванню різноманітних санкцій проти Союзу. І саме з подачі Картера, до речі, США та їхні союзники відмовилися брати участь в Московській літній олімпіаді 80-го року, що мало величезний медійний розголос. Так ось Рейган, коли в січні 81-го став новим президентом, він продовжив політику Картера накладання максимальних санкцій. Вони полягали, наприклад, в тому, щоб обмежити продаж зерна Совєтському Союзу, обмежити продаж обладнання для паливно-енергетичного комплексу. Ну, наприклад, труб. А СССР будував тоді величезні трубопроводи і потребував, звичайно, цих поставок. Обмежити продаж високотехнологічної продукції, скасувати різні дешеві позики. Були дуже серйозно підвищені відсотки по позикам для Москви, і під тиском Штатів ці відсотки підвищили Британія, Франція і інші країни Західної Європи. Плюс це, звичайно, нова гонка озброєнь, тому що Рейган був таким собі яструбом в політиці, і він намагався максималізувати вклади в оборонку. Знаменита програма «Стратегічна оборонна ініціатива», яку запустили з 83-го року, яку називали «Зоряні війни», тому що якраз тоді на піку популярності була перша трилогія Джорджа Лукаса. Це була, по суті, програма, розрахована на те, що Штати оголошують про створення протиракетної системи оборони в космосі, Совєтський Союз буде змушений чимось відповідати і вкидати нові колосальні кошти в свою оборонку, і ці вклади просто підірвуть совєтську економіку, якій і так бракувало всього уже на той момент. Крім того, це також дуже його жорстка політика на міжнародному рівні. Ну, наприклад, він в 82-му році, виступаючи в Британії, заявив, що марксизм-ленінізм буде викинутий на смітник історії. А потім ще через рік назвав Совєтський Союз імперією зла. Поки були живі Брежнєв, ну і вся ця стара гвардія кремлівської бюрократії, Брежнєв, Андропов, Черненко, то відносини з Москвою були вкрай напружені, ситуація реально загрожувала Третьою світовою ядерною війною. Але коли прийшов до влади Горбачов, відносини потеплішали і відбулися цілих 4 зустрічі між Горбачовим і Рейганом. По одній зустрічі на рік – 85-й, 6-й, 7-й, 8-й роки. І в контексті цих зустрічей підписувалися угоди про скорочення ядерних озброєнь, в тому числі ліквідацію ракет малої і середньої дальності. І Совєтський Союз, не витримавши цього економічного змагання, по суті, посипався. Почалася затяжна економічна криза, яка врешті-решт призвела до його розпаду в 91-му році. Тому Рейган, звичайно, доклав, можна сказати, значних зусиль для цього.
Да, можливо, теперішньому президенту Сполучених Штатів варто чогось повчитися у Рональда Рейгана. А як ви вважаєте, що ж таки стало головною спадщиною Рейгана? Бо дуже часто від повномасштабного вторгнення Росії в Україну казали, що, на жаль, зараз на Заході немає таких потужних лідерів, як Рональд Рейган, і, звичайно, порівнювали з Рональдом Рейганом. От якби він зараз був президентом Сполучених Штатів, як ви думаєте, Путін би вирішив, що можна напасти на Україну, чи ні?
Якби він був президентом, ми так не можемо гадати, бо це лише гіпотетична альтернативна історія. Але з моєї суб'єктивної точки зору маю сказати, що після краху СРСР, Совєтського Союзу, на Заході політики занадто повірили в можливість демократичної Росії, можливість співіснування з нею на таких дуже взаємовигідних засадах. І в результаті політики яструби практично зникли з політичного обрію, тому ми мали таку достатньо беззубу реакцію адміністрації Обами на те, що почалося в Україні 2014 року, беззубу реакцію світової спільноти на події в Грузії 2008 року. Я вже не кажу про такі перші тривожні дзвіночки, як конфлікт стосовно Тузли в 2003 році, наприклад. Тобто, по суті, прогавили той момент, коли Росія остаточно із спроби демократизації повернулася до старої схеми побудови імперії. Саме імперії, яка буде завойовувати чужі території і порушувати світовий політичний порядок. Рейган же, ще раз підкреслю, був саме таким яструбом, який, звісно, не хотів ядерної війни в жодному разі. Він розумів, що переможця не буде в такій війні, але він хотів саме посилити гонку озброєнь і застосувати такі потужні санкції, які приведуть Совєтський Союз до краху. І, як бачимо, ці заходи дійсно мали успіх, тому що Від введення санкцій там в 80-му, 81-му роках при Картері і Рейгані до краху Совєтського Союзу минуло якихось 10 років фактично.
Щира подяка всім, хто ставить вподобайки, коментує, підписується на нас. Особлива подяка тим, хто допомагає нашому каналу фінансово. Завдяки вам ми можемо продовжувати робити ці відео. Якщо ви хочете доєднатися до цього славетного товариства, то кнопка спонсорства на Ютубі, так само в описі відео є картка Моно і PayPal для одноразових донатів. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!